А от про ситуацію в світі будемо говорити із політологом. Ігор Рейтерович з нами на відеозв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розпочнемо із ситуації в Німеччині, тому що, власне, там планувалася спеціальна операція одночасно в 11 федеральних землях проти правоекстремістської організації, яка планувала викрадати політиків та штурмувати Бундестаг. Ну і є повідомлення про те, що серед цих екстремістів є ті, хто колишні депутати, колишні службовці від Альтернативи для Німеччини, і також є колишній депутат Бундестагу та колишні військові. Отже, давайте, власне, про причини поговоримо, що могло спричинити ці події, тому що вже є повідомлення про те, що готувалося це ще із листопада.
Ну, зрозуміло, що тут мова йде дійсно про підготовку серйозного такого заколоту, оскільки там зараз оці перевірки і обшуки проходять величезній кількості будинків, там дуже багато людей в цій історії фігурує. Видно, що їх вели давно, тобто була зібрана певна інформація. Ну, з іншого боку, я не здивований, що там фігурують представники праворадикальних різних організацій, оскільки цей рух в Німеччині в останні десятиліття він суттєво посилився. Вони мали своїх представників, і ви згадували тут альтернатива для Німеччини, да, на рівні представницьких органів влади, а в деяких землях, оскільки Німеччина – це федеративна республіка, в деяких землях вони мали дуже суттєвий вплив на вироблення як мінімум місцевої політики, тому що вони були обрані на виборах до тих чи інших там місцевих парламентів. То те, що там могла бути група, яка готувала щось на кшталт повернення до Другого рейху, там дуже важливо, що вони вважають себе прибічниками колишнього кайзера, який був позбавлений влади ще після Першої світової війни. Також тут нема чого дивуватися, оскільки будь-які фашистські, нацистські рухи в Німеччині заборонені, їх дуже жорстко переслідують, то багато правих вони працюють от в цій парадигмі, в парадигмі Другого рейху. Тобто ми якби забуваємо про історію нацистської Німеччини, але хочемо повернутися до того, що було безпосередньо відразу там чи до Першої світової війни, чи під час Першої світової війни. Але тут цікавий інший момент. За деякою інформацією, яка сьогодні вже з'явилася, там в тому числі, можливо, є зв'язки з представниками Російської Федерації. Серед затриманих є безпосередньо або колишні громадяни Російської Федерації, які там виїхали, проживають в Німеччині, або люди, які це громадянство зберігають до сьогоднішнього дня. І я, чесно кажучи, абсолютно не буду здивований, якщо Росія в тій чи інший спосіб, ну, фінансово, наприклад, могла підтримувати подібні рухи, тому що це в їхній практиці вони по всій Європі підтримують або крайньо правих, або крайньо лівих. Тобто вони вважають, що такі радикали, в принципі, можуть вносити певну дезорганізацію в життя демократичних суспільств. Ну, а чим більше там буде хаосу, тим краще буде Російській Федерації.
Якщо російський слід буде доведений, що на Росію чекає і чи якось це змінить думку Німеччини в підтримку України додатково?
Ну, воно змінить в тому плані, що, ну, якщо буде цей слід доведений, то повисилають залишки дипломатів, які там залишилися, це 100%. Будуть якісь там заяви, рішення в контексті санкцій і так далі. І зрозуміло, що це буде, ну, певним таким додатковим фактором, який буде впливати на посилення підтримки України. Але дивіться, на сьогоднішній день насправді позиція німців достатньо сильно змінюється постійно. Якраз в бік розширення військової допомоги Україні. Да? Вони починали з 24 лютого, говорячи, там, пам'ятаєте, той мем про 5 тисяч касок, які вони прислали, шоломів, да? Але на сьогоднішній день вони присилають нам і системи протиповітряної оборони, і зброю, яку використовують безпосередньо наші військові. І я не виключаю, що та історія з танками, леопардами, вона також зрушить з мертвої точки, рано чи пізно ми також їх отримаємо. Але зрозуміло, що історії, в яких задіяні росіяни на території Німеччини, вони, в принципі, будуть, звичайно, ну, максимально впливати на посилення підтримки України. Тому що німці все більше і більше розуміють, що Україна на сьогоднішній день б'ється не лише там за свою власну волю і свободу, за великим рахунком захищає і Європейський Союз, і Німеччину в тому числі. Якби не було України, це зараз би відбувалося безпосередньо на їхніх кордонах, а от чи готові вони до цього, це питання риторичне насправді.
Ви згадали про допомогу від Німеччини, і справді дійсно вона надходить до України, ми не можемо це заперечити, багато і фінансової допомоги, але от одна із останніх – це «PATRIOT», система протиповітряної оборони, і рішення було саме за Німеччиною надавати її Україні чи ні. Сьогодні маємо рішення, що Україна таких не отримає, тому що їх розмістять на території Польщі. Так обговорили міністри оборони Польщі і Німеччини. Що це для нас означає і, на ваш погляд, чому Німеччина прийняла таке рішення?
Дивіться, це насправді історія з завчасно запрограмованим кінцем. Я не знаю, хто там наївно вірив, що нам поставлять німецькі PATRIOT, які будуть розміщені на території Західної України. Це більше історія навіть не стільки про допомогу від Німеччини, скільки історія про взаємовідносини Польщі і Німеччини. Ви знаєте, що поляки, вони там подають, ну, різні позови стосовно контрибуції за шкоду, нанесену під час Другої світової війни. І оця заява про розміщення PATRIOT, вона була от в контексті цього, знаєте, такого дипломатично-політичного десь протистояння і ігор між Німеччиною і Польщею. Поляки тут просто, ну, знаєте, підставили певною мірою німців, сказали, що а давайте, от ви нам пропонуєте, давайте відразу на Україні. Хоча було зрозуміло, що вони цього не зроблять, оскільки є план загальний по НАТО, це треба погоджувати. Це ж не просто так, знаєте, як системи, наприклад, ІРІС, які передають Україні, да, взяти і поставити. Це більш складна система, вона інтегрована в систему захисту Альянсу, і, відповідно, було зрозуміло, що ми це не отримаємо. Добре, що справа ця вже закінчилася. Я поясню чому. Тому що вона дуже відволікала, насправді, увагу, вона породжувала якісь очікування невиправдані. Я ще раз підкреслю, від початку було зрозуміло, що це не більше, ніж політична гра, причому не навіть не стільки між Україною і цими країнами, а як між цими безпосередньо країнами. Тому зараз якраз треба зосереджуватися на тому, що ми реально можемо отримати. І хай це будуть не PATRIOT, але це ж можуть бути не гірші системи, які Україна вже використовує просто в набагато більшій кількості. От про це треба говорити.
Але історію з Patriot ми можемо використати в якому плані? Окей, ви нам не дали їх, тому що ви пояснили, ми приймаємо цю позицію, але давайте тоді все інше, що вже використовується, тільки в максимально можливій, ну, кількості, доступності там і так далі. Я думаю, що в цьому напрямку ця історія буде розвиватися надалі.
Будемо на це сподіватися. А от ваш погляд на літаки. Мова йде зараз про F-15, якщо не помиляюсь, хтось каже про F-18, про F-16. Так само Україна чекає авіацію від наших партнерів. І зараз, принаймні, Дмитро Кулеба говорив, що йдуть активні розмови про це, яких раніше не було.
Ну, це не просто розмови, тут треба враховувати один момент. Частина наших військовослужбовців проходять на сьогоднішній день навчання для того, щоб користуватися цими літаками. Зрозуміло, що, ну, це подають через призму їхньої там підвищення кваліфікації і так далі, ну, щоб вони мали відповідний там досвід, навіть без цих літаків. Але ж ми розуміємо, що якщо ми будемо мати підготовлених пілотів, в будь-який момент ці літаки можуть бути надані Україні. Тут мова більше йде про F-15, F-16, з якої точки зору? Якраз не для ведення навіть наступальних дій, хоча вони б нам тут знадобилися, да? У нас для цього є там інша наша штурмова авіація, більшою мірою для збиття ракет, які запускає Російська Федерація. Тому що ці літаки, вони дуже гарно, ефективно полюють за цими ракетами. Ну, ви ж розумієте, там швидкість в них набагато більша, один літак може контролювати певний там простір і збивати там 2-3 ракети, які летять в якомусь там, скажімо, напрямку. Я думаю, що це питання дійсно зараз обговорюється, і чим більше буде отаких варварських терористичних обстрілів, які веде Російська Федерація України, тим більше буде зростати запит і реальність взагалі отримання цих літаків. Тут є прямий <clears throat> взаємозв'язок не в контексті наступальному, а в контексті саме оборонному. Ну, і знаєте, тут така дивна ситуація. З одного боку, ми би всі хотіли, щоб цих обстрілів не було, да, або вони були мінімізовані нашою системою протиракетної оборони. Якщо це, дай Боже, відбудеться, все одно ми не повинні знімати питання літаків з порядку денного, оскільки всі наші партнери зараз визнають, що Україна повинна повернути всі свої території. Для цього нам треба в тому числі і наступальна зброя. Я думаю, що це буде вже розглядатися в контексті повернення цих територій, але прямо буде залежати від успіху наших збройних сил на полі бою. Будуть ці успіхи, але ми можемо аргументувати, що нам не вистачає все одно чогось, будь ласка, нам надайте, і ми це будемо використовувати. Тим більше, мова ж не йде про сотні там цих літаків. Да? Україні було б достатньо кількох десятків. Я, якщо не помиляюсь, Україна до початку широкомасштабного вторгнення мала там 62 чи 64 літака. І ми значну частину з них зберегли до сьогоднішнього дня, і вони на фронті наносять постійно удари по російським загарбникам. Тому в цьому контексті кілька десятків літаків, звичайно, нам би дуже допомогли, особливо, якщо це будуть дійсно F-15, F-16. Це достатньо зручна, ефективна машина, ну і машина, яку наші пілоти зможуть без проблем використовувати.
Сподіваємося, що воно так і буде, і буде найближчим часом, тому що техніки потрібно багато, аби були перемоги на фронті, аби наші Збройні сили України показували результати. Ну і економіка України має працювати. Для цього ми чекаємо нових траншів від Європейського Союзу. І, власне, бачимо повідомлення про те, що знову Угорщина нам блокує оті 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги від ЄС. Хоча Орбан заперечує, каже, що це фейк, вони нічого не блокували, вони за надання Україні коштів, але на двосторонній основі. Про що йде мова, пане Ігор?
Ну, він хоче, знаєте, тут зманіпулювати і говорити про те, що давайте кожна країна буде напряму давати якісь, ну, там, ну, якусь допомогу Україні. Ну, наприклад, там Німеччина окремо, Литва, Латвія, Естонія, там, Угорщина, Польща і так далі. Ну, вона це буде робити залежно там від своїх можливостей. І тут угорці можуть просто, знаєте, дати якусь там копійку і сказати, що ми ж, як і інші країни, відповідно допомогли. Тому це не більше, ніж маніпуляція. 18 мільярдів, які планував виділити Європейський Союз, це ж не про загальну боргову політику Європейського Союзу. Це ж треба розуміти, да? І ніхто ж не ці борги, це, перше, це не борги, в них є ці гроші, вони можуть їх дати, і ніхто ці борги не буде вішати на Угорщину. Орбан просто зараз знаходиться в дуже складній ситуації, їм заблокували, от знаєте, не гірше за мене, 7,5 мільярдів. Крім того, якщо раніше вони знаходили певну підтримку у країн Вишеградської четвірки, ну, там той союз, який був створений ще там до вступу цих країн до Європейського Союзу, то на сьогоднішній день в них дуже сильно погіршилися відносини, тому що ці країни, ну, сусіди їх, Польща, Чехія, да, вони говорять про те, що Угорщина веде себе абсолютно неправильно, і вона підставляє певною мірою всіх членів так званої нової Європи, тобто ті країни, які вже в 90-ті роки за двома хвилями розширення стали членами Європейського Союзу. Тобто вони говорять про те, що зловживаючи цим правом вето, Угорщина, в принципі, наносить шкоду всім. І от, наскільки мені відомо, зараз співпраця в межах цієї четвірки, вона мінімізована взагалі. Там залишили контакти виключно з одним Орбаном, а всі інші групи, які раніше працювали, вони зараз не працюють до тих пір, і це прямо було передано угорцям дипломатичними каналами, доки вони не змінять свою позицію стосовно оцього, знаєте, шантажу при кожному пакеті санкцій, коли вони намагаються вибити собі якісь там додаткові преференції. Я думаю, що тиск на Угорщину тільки посилиться, як з боку сусідів, так і з боку взагалі європейських країн. І оте питання, яке ми вже неодноразово і у ваших ефірах обговорювали стосовно регулювання, скажімо, регулювання взагалі от, процесу голосування в Європейському Союзі, туди будуть внесені певні зміни, і це право вето по окремим питанням, воно буде прибрано. Я думаю, що це будуть якраз зовнішньополітичні питання, які напряму будуть стосуватися України в тому числі.
Ну, власне, ще про одного нашого союзника, але вже справжнього союзника, Сполучені Штати Америки, маємо підсумки виборів. І, власне, підсумки здивували, тому що демократи отримали перемогу, попри те, що було в українців багато побоювання щодо республіканців. 51 демократ проти 49 республіканців. І, власне, на ваш погляд, зараз ця ситуація наскільки змінить підтримку України, чи вона просто продовжить лінійну роботу, яка є станом на зараз?
Ну, робота продовжиться. Єдине, що, можливо, деякі питання, вони дещо будуть розтягнуті в часі з однієї простої причини. Ну, республіканці неодноразово казали, що вони за підтримку України, але вони хочуть трошки більше контролю. Ну, я не знаю, про який контроль вони говорять в Україні, тому що станом на сьогодні в нас немає, я спеціально подивився, жодної там справи чи якоїсь підозри, чи навіть якоїсь заяви, що та допомога, яка надавалася Україні, вона якось не так була витрачена. Україна в цьому плані максимально публічна, у нас створені спеціальні навіть системи відстеження там зброї, яка поступає в Україну, і все це можна спокійно перевіряти, контролювати і так далі. Кілька випадків, коли якась зброя, зверніть увагу, піхотне спорядження, тобто це якісь там кулемети, наприклад, і так далі, опинялися там на західних ринках, були пов'язані з тим, що цю зброю продавали якраз росіяни. Ну, десь вони там на полі бою якусь невеличку кількість захоплювали і намагалися отакі, знаєте, робити акції дискредитації. Типу, ви даєте українцям зброю, а потім вона продається там в Румунії, Угорщині чи в якійсь іншій країні. Але Інтерпол і всі інші служби дуже швидко це відстежили і поставили тут крапку. Тому підтримка нікуди не дінеться. Добре, що демократи зберегли контроль над Сенатом, тому що у республіканців не буде тепер, знаєте, спокуси напередодні виборів спровокувати історію там з імпічментом гіпотетичним Байдену. Да? Зрозуміло, що він би і так ні до чого не привів, але для цього треба мати контроль над Сенатом. Оскільки в них цього контролю немає, то зрозуміло, що про цю історію можна забути. Єдине, що, ще раз повторюся, виділення коштів буде тепер супроводжуватися більшими дискусіями. Ну і деяка частина, невелика відносно республіканців, звичайно, буде цим зловживати. Це так звані трампісти. Вони будуть знову кричати там «Америка передусім», треба годувати в першу чергу американців і так далі. Але вони не мають більшості, вони не мають масової підтримки навіть своїй партії. Тому вони зможуть десь трошки загальмувати процес виділення коштів, але в цілому нічого не зміниться.
Ну, от, власне, про кошти. Сенат США вже погодив рекордний оборонний бюджет США на 2023 рік, і загальна його сума понад 247 мільярдів доларів. Із них Україна прямої військової допомоги отримає більше 19 мільярдів доларів. Наскільки це безпрецедентні суми для допомоги країнам?
Ну, це великі суми. Можна, звичайно, знайти країни, які отримували більше, якщо порахувати військову допомогу і фінансову, яку, наприклад, отримував там за багато років із Сполучених Штатів Ізраїль, там суми будуть більше, це треба розуміти. Або, наприклад, Афганістан. Да, на певному періоду вони влили в цю країну там, не знаю, там, ну, мабуть, навіть не сотні мільярдів, там трильйони доларів, якщо порахувати все, враховуючи утримання контингенту американського величезного, який там знаходився.
Але от з точки зору саме виділення коштів України, да, для країни поза НАТО, я підкреслюю, це дуже важливий момент, це, звичайно, кошти безпрецедентні. Але, ну, давайте говорити так, цього все одно мало, недостатньо, треба більше. <laughs> Україна постійно про це говорить. Я думаю, що є і певне розуміння в Сполучених Штатах, і останні їхні заяви про те, що в нас вистачить і зброї, і сил, і фінансів, і часу на те, і витримки, щоб підтримувати Україну, ну, вони дуже правильно були зроблені, тому ми можемо розраховувати принаймні на ті гроші, які були закладені вже в бюджет, але будемо сподіватися, що крім цього будуть додаткові якісь, ну, додаткова допомога, що, до речі, неодноразово робили в цьому році. От крім якогось плану, і час від часу Байден звертався там і виділяв якісь додаткові кошти поза цим планом. І зверніть увагу, воно все дуже добре кореспондувалося з якимись там успіхами наших збройних сил, тому що, ну, це ж зрозуміло підвищує, ну, я мовчу взагалі про нас, наш рівень оптимізму, да, а це певною мірою наших партнерів вже ж підвищує цей рівень, тому вони бачать, що і кошти не просто кудись ідуть, а вони приносять реальний результат. І чим більше буде цих результатів, тим більше, відповідно, буде допомога.
Дякуємо, пане Ігоре, що доєднались до нашого етеру. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на відеозв'язку.